Сьогодні другий клас представляє проект на тему форми земної поверхні. Наша земля має різні форми поверхні. Ці форми називаються рельєфом. Рельєф – це всі форми підвищення і пониження земної поверхні. Тож давайте детальніше познайомимось.
Рельєф змінюється через розливні дощі, вітри та річки. Вони формують нові гори або виривають гори. Пагорб. Пагорб – це маленька гора, не такий високий і має плавні схили. Часто пагорб вкритий зеленою травою або польовими квітами.
Балка – це довга і широка зелена улоговина. На ній ростуть кущі, дерева та трава.
Яр – це глибока улоговина з крутими схилами. Він з'являється, коли вода вимиває землю після дощів. Яр схожий на глибоку товщину землі. Долина. Долина – це місце між горами або пагорбами, де часто течуть річки.
Гора – це підвищення на гори. На вершині гори вона може бути кругла або гостра. Взимку вершина гори укрита снігом. Уявіть гору як величезний будинок, але з камінням, травою та травою.
Низовини – це рівні ділянки землі, які розташовані низько. Вони тягнуться великим простором, де можна побачити зелені поля та квіти річки. Ґрунт тут родючий, тому на низовинах часто вирощують овочі, фрукти та зерно. Тепер я покажу низовини України.
Верховини – це верховини вищі, ніж низовини. Верховини – це маленькі пагорби і широкі підйоми. На ній ростуть дерева, кущі та квіти. Зараз я вам покажу Україну. Волинська височина, Подільська височина, Придніпровська височина, Приазовська височина. А тепер можете підійти до нашого проекту і подивитися його краще. Дякую за увагу.